Купили своїм батькам автомобіль, а тепер тримайтесь за поручні, бо якщо у вашого батька і у мами низькі пенсії, низькі пенсії, і вони живуть, наприклад, в місті, в квартирі, там двохкімнатній, трьохкімнатній, або вони живуть в селі, і вони оформили собі субсидію, то з січня дві тисячі двадцять четвертого року вони з цієї субсидії злетять. Тому що в державі прийняли рішення: власників авто позбавлять субсидії, якщо автомобілю менше п'ятнадцяти років. Тому, знаєте, у вас ще є час переоформити автомобіль, якщо ви його подарили вашим батькам, про який, автомобіль, про який вони все життя мріяли. Все життя, живучи в незалежній Україні, вони, можливо, мріяли про автомобіль. І ви взяли і купили їм автомобіль. То тепер, якщо цьому автомобілю менше п'ятнадцяти років, батьки ваші не матимуть субсидій. А для них я знаю, що це суттєво. Знаю по своїй мамі. І ви знаєте, я можу своїй мамі допомогти. Але виникає питання, а чого і за що моїй мамі призначили сто доларів пенсію? За що? Коли моя мама тридцять два роки пропрацювала в незалежній Україні. Вона працювала на Україну, для України, на державних посадах і отримала сто доларів. Тому для неї субсидія – це важливо. Без субсидії вона буде жити не на вісімдесят доларів, бо там двадцять-тридцять доларів вона сплачує за комунальні, а вона буде жити на двадцять доларів, а вісімдесят буде сплачувати за комуналку, за доставку газу, от оце ця фішка. Тому потурбуйтесь про ваших батьків завчасно і переоформте автомобіль на себе, бо держава подумала про ваших батьків, щоб, не дай Бог, у них не з'явився автомобіль, вами подарований, телевізор, можливо, сучасний, або, можливо, зайва площа, що теж, до речі, надзвичайно сильно впливає на неотримання субсидій. І потім довго ходиш по всяким органам і надаєш купу довідок про те, що ти не верблюд. А то так незрозуміло, що людина на пенсію в сто баксів не може собі дозволити нічого. Так ще тепер і діти не можуть подарувати своїм батькам щось те, про що ці батьки мріяли. Держава для людей. Бережіть себе.